Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. двадцять перше вересня. На дворі тепла, суха погода, помідорки плодоносять, але ми всі розуміємо, що це не може бути вічно. Але на грядці ще багато зелених помідор, і ми розуміємо, що лиш похолодає добре, передадуть морози. І що ж нам зробити, щоб прискорити все-таки дозрівання даних помідор? Є багато способів, і які я хочу з вами сьогодні поділитися, розказати вам, що, наприклад, ми робимо, коли збираємо із грядки зелені помідори, як ми далі їх зберігаємо, як ми їх використовуємо. Можливо, це відео допоможе вам, а ви поділитеся своїми прийомами, як ви зберігаєте зелені помідори і як ви їх використовуєте. Друзі, адже ми всі знаємо, що щоб помідори гарно розвивалися, потрібна температура повітря двадцять один — двадцять п'ять градусів. А сьогодні, звичайно, денна температура хороша, тепла, і двадцять п'ять навіть є, але ніч приходить і десять градусів. А коли десять градусів, то, звичайно, вже помідори припиняють розвиватися. А якщо два градуси тепла, то взагалі вони не виживають, помідори. Такі вони ніжні, такі рослини. Отже, ми в цьому відео і поговоримо, що ж ми можемо зробити із томатними самими рослинами з наближенням осені, щоб зібрати якомога більше плодів. Адже червоні плоди, все-таки помідорки, вони смачніші і корисніші, як зелені. То нам хотілося б все зробити для того, щоб отакі зелені плоди почервоніли прямо на грядці. Що ми маємо зробити? Є такі прийоми. Ось ми бачимо, що помідори, хоч вони ось такі великі, але ще є море квітів. Бачите, хоч ми зробили і обрізку, але вони продовжують квітувати. Тому нам сьогодні необхідно взяти ножнички, сікатор і обрізати всі ці квіти. Обрізати такі го дрібнесенькі помідорки. Вони вже не виростуть великі, тим більше не достигнуть. Що це нам дасть? Отакий прийом допоможе через те, що це буде служити як своєрідним сигналом для самої рослини, спрямувати всю свою енергію на дозрівання плодів. Вони, якби ці рослини будуть боротися за своє потомство. Ми забираємо дрібні плоди, забираємо цвіт, всі сили рослина віддасть на дозрівання таких помідорок, які вже, дивіться, які гарні. Тим більше ми вже можемо повністю подивитися і до таких помідор, які лишилися, обрізати всі листочки нижні. Це також буде перерозподіл поживних речовин, які мали б іти просто на листочки, які вже не потрібні. Підуть ці поживні речовини у такі зелені помідори. Це, друзі, австралійська груша. Я минулий раз не показувала, ви питали, яка вона. Бачите, яка вона до цього часу зелена, красива.
І плодів ще на ній багато. Помідор зелених ще багато. І сьогодні будемо займатися цією роботою, що я вам розказую. І надіємося, що дійсно ми пришвидшимо дозрівання наших помідорок, і вони стануть і більші, і червоніші. Друзі, а що ж нам робити, коли передадуть перші заморозки? Ми повинні всі помідорки зібрати, не тільки які достигли помідори, а забрати і зелені помідорки також. А якщо у вас є рослини, які дуже-дуже рясні, і, звичайно, там багато зелених помідор, ми можемо їх вирвати з коренем і підвішати, наприклад, в гаражі чи в підвалі, там, де дуже прохолодно, і вони помаленьку будуть достигати. А якщо ж ми зірвали ці зелені помідори і занесли в якусь літню кухню чи прохолодну кімнату, то ми повинні їх розстелити в якісь ящички, це ми так робимо, а я надію, що ви поділитесь, а я, що ви робите з зеленими помідорами. Ми можемо розстелити навіть на підлозі в один шар їх, і вони помаленьку достигають. А що зробити, щоб пришвидшити достигання зелених помідор? Ми беремо, наприклад, контейнера, склали в контейнер, що кришечкою закривається, і кладемо до цих помідор стигле яблуко, бажано червоного кольору. Через те, що ви знаєте, що газ етилен – це гормон дозрівання, і він відділяється саме фруктами. І якщо помістити незрілі помідори до закритого якогось паперового пакета, чи помістити його у контейнер і додати яблуко, то, звичайно, швидше дозріють ці зелені помідори, а потім собі забирати з пакета ці плоди в міру їхнього дозрівання. Зелені помідори дозрівають приблизно через два тижні за температури вісімнадцять-двадцять чотири градуси, або через три-чотири тижні за температури тринадцять градусів. Так що, друзі, якщо ми обріжемо оце все листя нижнє, там, де немає помідор, і відріжемо цвіт і дрібнесенькі маленькі помідорки, ми пришвидшимо дозрівання отаких зелених помідор і таке отримаємо ще до настання морозів і холодів, і ще червоні гарні помідори на нашій ділянці. Друзі, а як знати, що вже томати припиняють свою вже діяльність, в них вже закінчується сезон плодоношення, то, звичайно, в даному кущі вже не нарощуються листочки і має такий виснажений вигляд. Тоді ми, звичайно, забираємо такі кущі. От у нас перший рядочок був гібриди, то вже, ну, не можна порівняти із цими сортовими, так? Вони вже видно, що вони закінчують плодоношення, вже їх треба забирати. І, звичайно, ранні помідори, також ми вже їх забрали із ділянки, вже вони закінчили своє плодоношення. І що ми робимо з цими помідорами, які ось вже припиняють свою діяльність? Ми їх можемо вирвати як повністю рослину, А можемо її зрізати, так? Вверх забрати, а низ лишити, і корінчики спокійно собі можуть розкластися до весни. Але ми повинні дуже уважно подивитися на рослину, подивитися, чи вона не хворіла ніякими захворюваннями. Адже якщо рослина хвора, то ні в якому разі корінь в землі ми не повинні залишати. Адже деякі хвороби здатні перезимувати і заразити посадку наступного року. Тому, друзі, вирвані рослини не потрібно залишати на ділянці через те, що вони можуть бути заражені грибковими різними хворобами. А спори, які розповсюджують грибкові захворювання, залишаються в цих залишках і залишаться на ділянці. І на слідуючий рік будуть заражені ваші рослини і знову будуть ці грибкові захворювання. Також ці рослини можуть бути заражені яйцями шкідників, які перезимують на цих рослинах. Тому потрібно ці рослини, які вириваєте, то вирвати і утилізувати. Через те, що спалити ми не можемо, заборонено спалювати, і заражені рослини ні в якому разі не потрібні на компостній кучі. Дуже ефективним інструментом боротьби із поширенням різних хвороб і шкідників є саме сівозміна. Ось ви бачите, хоч в нас ще й ростуть рослини, ростуть помідори, ми посіяли гірчицю. Воно не мішає, бачите, одне другому. Гірчиця гарно виросла, її для того, щоб вона зійшла, потрібно всього-навсього п'ять днів, так що якщо ви це не зробили, то не пізно зробити і сьогодні посів гірчиці. Гірчиця і оздоровлює ґрунт, і покращує родючість ґрунту. Але якщо на ділянці були грибкові захворювання, то перед посівом гірчиці краще ділянку лити прямо фітоспорином, а потім посіяти гірчицю. Гірчицю можна сіяти так, щоб її потім скосити і заробити в ґрунт до цвітіння, а можна посіяти трошки пізніше, і вона залишиться вам на зиму, і ви потім весною її заробите в ґрунт. Отакі, друзі, поради я сьогодні хотіла вам дати і розказати, що ми сьогодні будемо робити на своїй ділянці, де посаджені помідори. Прошу вас, поділіться, як ви використовуєте зелені помідори. Зелені помідори можна і маринувати, і квасити, і вони добрі. Але ми надіємося, що буде в цьому році довго ще тепло, і ми зуміємо, скориставшись таким методом, прискорити дозрівання помідор і зібрати їх стиглими і хоча б попалівшими. Я бажаю вам усім міцного здоров'я, гарних урожаїв і низький уклін нашим захисникам, які, ризикуючи своїм життям кожен день на позиціях, захищають нас для того, щоб ми мали змогу от займатися любимою справою, жити в теплі і в спокої. Дякую вам, дорогі наші захисники. Хай вас Бог береже і ангели-охоронці біля вас завжди будуть. До побачення, друзі, до нових зустрічей.